Що таке мир? Мир – це багатогранне поняття, яке має кілька значень. В найзагальнішому сенсі мир – це стан відсутності війни, конфліктів або насильства між державами, народами чи окремими людьми. У цьому контексті мир означає гармонію, взаєморозуміння і співіснування без агресії. Війна – це одне з найбільш руйнівних явищ в історії людства, що залишає глибокі сліди на суспільстві та природі. п'ятнадцять тисяч воєн, що забрали понад три мільярди життів. Це цифри, які нагадують про страшну ціну, яку платить людство за конфлікти. Найдовша війна в історії – Столітня війна тисяча триста тридцять сьомий — тисяча чотириста п'ятдесят третій роки між Англією і Францією. Тривала вона сто шістнадцять років, а найкоротша війна тривала тридцять вісім хвилин між Англією та султанатом Занзібар у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Це лише підтверджує те, що війни бувають різними за тривалістю, але кожна з них несе трагедію. Для багатьох мирне життя – це звична справа, а для українців – це заповітна мрія. Щодня ми змушені боротися за право жити під мирним небом. Мир має величезне значення. Із дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася російська агресія, наш народ відчуває це особливо гостро. Мир на землі – це те, про що людство мріяло протягом всієї своєї історії. Війни, конфлікти та протистояння неодноразово руйнували надії на гармонійне співіснування народів. Проте кожного разу після найтемніших сторінок історії людство не втрачало надії на те, що одного дня настане мир, не тимчасовий, а справжній, тривалий, стійкий. Мир на землі обов'язково настане. Мир настане в кожному куточку світу, а в нашій рідній країні він прийде перший. Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий і душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний, дивовижний світ. Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість, пісні у гаях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям у серцях.